Ласкаво просимо, дозвольте собі влаштуватися зручно, поки ми разом подорожуємо крізь час. Сьогодні ввечері ми повертаємося на 7 століть назад, у світ, що рухався в ритмі пір року, де життя розгорталося в спокійному темпі сходу і заходу сонця. Заплющте очі, якщо бажаєте, і дозвольте своїй свідомості перенестися в маленьке село-маєток у середньовічній Англії, приблизно в 1300 році. Уявіть собі м'який туман, що піднімається з полів на світанку, далекий звук церковних дзвонів, що відмічають години, і заспокійливу передбачуваність світу, де кожен день приносив знайомі справи, знайомі обличчя та стародавні традиції, що підтримували громади протягом поколінь. Це місце, де сам час, здавалося, тік повільніше, де турботи щоденного виживання створювали свій власний медитативний ритм. Ви в безпеці тут, у своєму сучасному світі, в теплі і затишку, поки ми разом досліджуємо цей далекий час. Дозвольте історіям омивати вас, як лагідними хвилями, несучи вас глибше в розслаблення, коли ми відкриваємо тихі деталі життів, прожитих давним-давно. Перше світло світанку повільно простягається над селом маєтком Літл Вікхем, десь у родючих краях середньовічної Англії. Це рання осінь 1300 року, і повітря має ту свіжість, що говорить про зміну пір року. Туман чіпляється за низовинні поля, а солом'яні дахи сільських хат блищать від вологи нічної м'якої роси. Уявіть себе на краю цього села, коли воно прокидається. Тиша глибока так, як наш сучасний світ забув. Немає далекого гулу механізмів, електричного дзижджання, гуркоту транспорту. Натомість чути м'яке мукання худоби вдалині, лагідний скрип дерев'яних коліс, возу десь за туманом і перші несміливі пісні птахів, що вітають день. Хатини перед вами невеликі, скромні споруди, що, здається, виростають з самої землі. Їхні стіни побудовані з лози та глини, дерев'яний каркас, заповнений сумішшю бруду, соломи та тваринної шерсті, що була ретельно згладжена та побілена. Солом'яні дахи, густі з в'язок соломи та очерету, круто нахилені, щоб стікала часта англійська дощова вода. Дим починає курчавитися з деяких димарів, тонкі струмки, що піднімаються прямо вгору в нерухомому ранковому повітрі. Ви можете помітити, як кожна хатина стоїть у межах своєї невеликої ділянки землі, що називається тофт. Ці вузькі смуги тягнуться від сільської дороги, і в кожній ви можете побачити ретельну організацію середньовічного життя.
Найближче до будинку невеликий городик, де трави та овочі ростуть акуратними рядами: цибуля, цибуля-порей, капуста та горох. За ним, можливо, невеликий фруктовий сад з яблунями та грушами. Їхні гілки важкі від плодів у цю пору року. Позаду кожного тофта ви знайдете необхідні будівлі: невелику стодолу для зберігання зерна, загін для свиней та неминучу вбиральню. Ритм ранку починається повільно, природно. З однієї хатини ви чуєте м'який звук дерев'яних дверей, що скриплять. З'являється жінка, назвемо її Агнес, загорнута в грубий вовняний плащ від ранкового холоду. Вона несе дерев'яне відро до сільського колодязя, її дерев'яне взуття робить м'які звуки по утрамбованій землі дороги. Її рухи цілеспрямовані, але не квапливі, слідують патернам, встановленим незліченними ранками перед цим. Агнес зупиняється біля колодязя, що стоїть у центрі села, як місце збору громадського життя. Колодязь оточений гладким камінням, пошарпаним поколіннями рук і відер. Коли вона тягне воду, система мотузки та блоку скрипить у ритмі, що відмічав ранки в цьому селі протягом десятиліть. Вода, коли вона з'являється, прозора і холодна, несе слабкий мінеральний смак глибокої землі, з якої походить. Інші постаті починають з'являтися в зростаючому світлі. Чоловік на ім'я Томас виходить з іншої хатини, потягується та позіхає, оглядаючи свої невеликі володіння. Його туніка зроблена з грубого коричневого вовни, заплатана в кількох місцях, але чиста і придатна. Поверх неї він носить шкіряний жилет, що показує зношеність від незліченних днів праці. Його ноги обгорнуті вовняними панчохами, а ступні одягнуті в шкіряні чоботи, які він ретельно просочив салом для водонепроникності. Йде Томас до своєї невеликої стодоли і виходить, ведучи вола, масивну, терплячу тварину, дихання якої створює маленькі хмарки у прохолодному повітрі. Ця тварина, можливо, його найцінніше майно, необхідне для оранки його смуг землі у великих полях, що оточують село. Віл рухається повільно, велично, його копита створюють м'які звуки у вологій землі, коли Томас веде його до полів, де чекає денна робота. Самі великі поля – це диво для споглядання з вашої точки спостереження. Вони простягаються за село довгими вузькими смугами, що створюють мозаїчний візерунок по ландшафту. Кожна родина володіє кількома з цих смуг, розкиданими в різних полях у системі, що забезпечує однакову участь кожного як у хорошій, так і в поганій землі. Деякі смуги темні від свіжо переораної землі, де почалася осіння оранка. Інші все ще показують стерню від нещодавнього збору зерна, створюючи золотий килим, що ловить раннє світло.
Коли ранок прогресує, ви починаєте розуміти складний ритм, що керує життям тут. Це не просто виживання, а ретельно організований танець громадської співпраці. В одному полі ви бачите кількох чоловіків, що працюють разом, їхні воли запряжені до важких дерев'яних плугів. Леміза ріжуть землю з намисловою повільністю, перевертаючи довгі борозни, що блищать темно і багато в ранковому світлі.
Тогом іде інший чоловік, розбиваючи більші грудки дерев'яним інструментом, готуючи землю для озимої пшениці, яка скоро буде посіяна. Жінки села мають свій власний ритм, однаково важливий. Деякі доглядають городи, ретельно збираючи останні пізні овочі перед тим, як мороз заволодіє ними. Інші працюють над завданнями, що з'єднують домогосподарство з громадою. Можливо, прядуть вовну в нитку на дерев'яних колесах, що створюють лагідний гіпнотичний гулкіт звук, або доглядають хлібні печі, що скоро наповнять повітря заспокійливим ароматом випічки хлібів. Діти рухаються через цей світ зі своєю особливою грацією, достатньо дорослі, щоб допомагати, але ще досить молоді, щоб знаходити диво у простих речах. Дівчина, можливо, 10 років, несе яйця обережно у плетеному кошику, йдучи з концентрованою увагою того, кому довірили дорогоцінний вантаж. Хлопець трохи старший допомагає своєму батькові вести вола, його маленькі руки стискають дерев'яну палицю, вчачи через спостереження та практику навички, що визначать його дорослі життя. Звуки цього світу створюють свою власну лагідну симфонію. Тут є ритмічне шкрябання плуга по землі, м'які розмови між працівниками в полях, час від часу гавкіт сільського пса, і під усім цим постійна, заспокійлива присутність церковних дзвонів, що відмічають канонічні години – лаудс, прім, терс, ділячи день на священні сегменти, що нагадують кожному про їхнє місце як в земному, так і в божественному порядку. Коли ранок переходить у полудень, темп життя продовжується в своєму розміреному ритмі. Сонце, профільтроване крізь постійно присутні англійські хмари, кидає м'яке світло, що, здається, представляє все в лагідних приглушених тонах. Різкі краї бідності і труднощів, що безумовно існують тут, пом'якшуються відстанню та туманом, дозволяючи нам оцінити просту красу життів, прожитих у гармонії з порами року та ґрунтом. У великому залі маєтного будинку, видимому за селом, власне, дим піднімається зі центрального вогнища. Тут живе лорд маєтку, сер Джефрі де Монтфорт. Хоча навіть його житло, будучи більшим і побудованим з каменю, а не з дерева й бруду, поділяє основні ритми та паттерни сільського життя.
Його дні також вимірюються сільськогосподарським календарем, потребою наглядати за врожаєм, забезпечити плавне функціонування складної системи зобов'язань і послуг, які пов'язують лорда та селянина разом у цьому феодальному світі. Ви можете уявити запах, який пронизує це село. Не неприємний, але характерно середньовічний. Тут є аромат деревного диму з багатьох вогнищ, земляний запах свіжо переораного ґрунту, теплі тваринні запахи від худоби та свиней і під усім цим зелений запах зростаючих речей, світу, де людство ще живе дуже близько до природних ритмів землі та пори року. Жінки продовжують свою роботу з терпінням, що говорить про покоління подібної праці. Агнес, набравши води, тепер доглядає свій невеликий городик, обережно висмикуючи останню моркву з землі. Кожен овоч дорогоцінний, призначений до льоху, де він допомагатиме підтримувати її родину протягом довгих місяців зими попереду. Її рух
Економні, досвідчені, не марнують нічого у світі, де марнотратство може означати різницю між комфортом і голодом. Коли після полудня світло починає падати довше по полях, громадські аспекти сільського життя стають ще більш очевидними. В одній із загальних зон кілька жінок працюють разом за великим дерев'яним столом, готуючи овочі для збереження. Їхня розмова тече лагідно, перерваною сміхом і зручною тишею людей, які знають один одного все своє життя. Це більше, ніж просто праця, це соціальна тканина, що тримає громаду разом протягом довгих ізольованих місяців зими. Поля продовжують привертати більшість уваги чоловіків. Осіння оранка – це вирішальна робота, яку не можна відкладати, бо скоро погода зміниться, і земля стане занадто твердою для простих дерев'яних плугів. Команди волів рухаються повільно по ландшафту. Їхній терплячий прогрес відмічає наближення зимової підготовки, що визначить успіх наступного року врожаю. Вечір наближається з тією ж лагідною неминучістю, що відмітила весь день. Церковні дзвони дзвонять до вечірні, і по селу робота поступово закінчується. Воли відведені назад до своїх стайлів, їхні великі боки важко дихають від денного напруження. Інструменти очищаються та зберігаються з турботою людей, які не можуть легко замінити їх. Останні овочі збираються з городів, і двері хатин починають зачинятися від вечірнього холоду.
Всередині кожної хатини денна рутина завершується тим же розміреним темпом, що характеризував все інше. Родини збираються навколо своїх вогнищ, де вогонь, що був розпалений вранці, продовжує горіти, забезпечуючи тепло та танцюючи світло, при якому завершуються вечірні завдання. Можливо, Агнес сидить зі своєю прялцею, прядучи нитку при світлі вогню, поки її чоловік Томас доглядає свої інструменти, гострячи їх для завтрашньої роботи. Діти вчать свої молитви в мерехтливому світлі або слухають старі історії, що несуть мудрість і пам'ять громади від одного покоління до наступного. Темрява, що опускається на Літл Вікхем, глибока та повна, так як ми можемо ледве уявити сьогодні. Немає вуличного освітлення, електричного сяйва з вікон, далеких міських вогнів, що фарбують горизонт. Натомість є лише м'яке мерехтіння світла свічки та вогнища, з вікон хатин як лагідні зірки, що відмічають присутність людського тепла у величезній темряві ночі. Коли ви дозволяєте собі дрейфувати в цій мирній сцені, ви майже можете відчути глибоке задоволення, що приходить від завершеного дня роботи, від знання, що кожне виконане завдання сприяє виживанню та процвітанню громади. Це життя зведене до його основ – їжа, притулок, тепло та комфорт людського зв'язку. Тривоги і складнощі нашого сучасного світу зникають перед такою фундаментальною простотою. Звуки вечора м'які і заспокійливі. Десь вдалині худоба м'яко мукає, влаштовуючись на ніч. Собака гавкає раз, потім замовкає. З однієї хатини приходить м'який шепіт голосів, що промовляють вечірні молитви, а з іншої лагідний звук матері, що співає колискову своїй дитині, пісню, яка передавалася протягом поколінь, несучи з собою накопичену ніжність незліченних матерів перед нею.
Це ритм середньовічного життя в Літл Вікхемі, ритм, що керував днями та порами року незлічених громад по всій середньовічній Англії. Це життя труднощів, звичайно, але також глибокого зв'язку з землею, з порами року, з громадою та стародавніми патернами, що підтримували людську цивілізацію протягом століть змін і викликів. Коли ми готуємося рухатися глибше в наше дослідження цього світу, дозвольте собі відпочивати в мирній впевненості цього сільського вечора.
Проблеми та випробування середньовічного життя реальні, але вони збалансовані глибоким задоволенням, що приходить від життів, прожитих у гармонії з природними ритмами, підтриманих нерозривними узами громади та віри. Тут, у збираючійся темряві XIV століття вечора, є мир, який наш сучасний світ значною мірою забув. Мир простоти, мети та глибокої вкоріненості в місті та громаді. Коли мирний вечір опускається на Літл Вікхем, наша увага природно звертається до великого кам'яного маєтного будинку, що дивиться на село зі своєї скромної височини. Тут живе сер Джефрі де Монфорт, лорд цього маєтку, чия історія життя переплітається з щоденними ритмами села, способами як очевидними, так і тонкими. Його біографія відкриває нам вікно в складності середньовічного лордства, тягар відповідальності та ретельний баланс між владою та зобов'язанням, що визначав феодальний світ. Джефрі народився у 1251 році не в цьому маєтному будинку, а в меншому володінні в Нормандії, яке його дід отримав як нагороду за вірну службу королю Генріху III. Уявіть молодого Джефрі семирічним хлопцем, який вже починає довгу освіту, що підготує його до ролі лорда. Його дитинство не було дозвіллям, а ретельним навчанням в мистецтвах війни, управління і складній павутині зобов'язань, що пов'язували феодальну ієрархію разом. Великий зал, де Джефрі тепер сидить щовечора, був побудований його батьком сером Вільямом де Монфортом протягом 15 років. Уявіть повільний прогрес його будівництва. Містові кам'яні ретельно формують кожен блок вручну, деревина, зрізана з власних лісів маєтку, та терпляче накопичення ресурсів, що зробили таке підприємство можливим. Зал, що виник, був скромним за стандартами великих дворян, але достатньо вражаючим, щоб викликати повагу у селян, які бачили його зростання камінь за каменем над їхніми солом'яними хатинами. Освіта Джефрі почалася з літер, вивчених у отця Бенедикта, сільського священника, який навчався в Оксфорді у молодості. У маленькій кімнаті, що служила і скрипторієм, і класною кімнатою, молодий Джефрі працював над своїми восковими табличками, вчачись формувати літери, що дозволить йому читати документи і хартії, на яких спочиватиме його влада. Латина далася повільно, але далася, бо без неї він був би залежний від інших для розуміння юридичних і релігійних текстів, що керували його світом. Але його освіта простягалася далеко за межі книг і листів. У віці 12 років Джефрі був відправлений служити пажем у домогосподарстві свого батькового сюзерена, графа Ворвіка. Тут, у світі більш витонченому і небезпечному, ніж скромний маєток його батька, Джефрі вивчав складні протоколи дворянського суспільства,
Служив за столом під час великих бенкетів, допомагав лицарям одягати їхні обладунки та розпочав своє тренування в мистецтвах війни, що визначать його доросле життя. Перехід від пажа до збройноші прийшов у 15, і з ним перший справжній смак Джефрі насильства, що лежало під упорядкованою поверхнею феодального суспільства. Влітку 1267 року він супроводжував свого лорда в кампанії проти повстанців, які відмовилися підкоритися владі короля Генріха. Конфлікт не був славною війною, як оспівують у піснях трубадурів, а радше серією облог із сутичок, що демонстрували похмурі реалії середньовічної політики. Перший досвід Джефрі битви прийшов при облозі незначного замку, чий лорд оголосив проти короля. Протягом 3 тижнів облягаюча армія таборувала в брудних полях за замковими стінами, поки всередині оборонці повільно споживали свої запаси їжі та води. Джефрі дізнався, що війна – це переважно очікування, очікування припасів, очікування підкріплень, очікування, поки хвороба та голод зроблять те, чого не могла зробити пряма атака. Коли замок нарешті здався, Джефрі став свідком наслідків середньовічної облогової війни. Переможений лорд був позбавлений своїх земель і відправлений у вигнання. Його родина знижена від дворянства до мандрівної залежності від милості родичів. Цей урок у наслідках політичного прощету впливатиме на власний обережний підхід Джефрі до складних лоялостей і зобов'язань феодального суспільства протягом усього його життя. Його лицарство прийшло у 21, у церемонію, що відбулася в каплиці замку Ворвік у свято Святого Георгія. Ніч перед цим Джефрі тримав чування наодинці в каплиці, стоячи на колінах перед вівтарем, де лежали його меч і шпори, благословенні священником. У темряві, освітленій лише мерехтливими свічками, він розмірковував над клятвами, які візьме – захищати церкву, захищати слабких, підтримувати справедливість і залишатися вірним своєму лорду. Сама церемонія була простою, але глибокою. Коли світанкове світло фільтрувалося крізь вікна каплиці, граф Ворвік підперезав меч Джефрі навколо його талії та пристебнув золоті шпори до його п'ят. «Будь хорошим лицарем», – проголосив граф, нанісши традиційний удар по плечу Джефрі, що відмічав його перехід від збройноші до лицаря. В той момент Джефрі став частиною стародавнього братерства, що простягалося крізь століття християнської війни і лицарських традицій. Одруження прийшло у 21, у церемонії, що відбулася в каплиці замку Ворвік у свято Святого Георгія. Ніч перед цим Джефрі тримав чування наодинці в каплиці, стоячи на колінах перед вівтарем, де лежали його меч і шпори, благословенні священником. У темряві, освітленій лише мерехтливими свічками, він розмірковував над клятвами, які візьме – захищати церкву, захищати слабких, підтримувати справедливість і залишатися вірним своєму лорду. Сама церемонія була простою, але глибокою. Коли світанкове світло фільтрувалося крізь вікна каплиці, граф Ворвік підперезав меч Джефрі навколо його талії та пристебнув золоті шпори до його п'ят.
«Будь хорошим лицарем», – проголосив граф, нанісши традиційний удар по плечу Джефрі, що відмічав його перехід від збройноші до лицаря. В той момент Джефрі став частиною стародавнього братерства, що простягалося крізь століття християнської війни і лицарських традицій. Одруження прийшло у 22, влаштоване його батьком як частина складної мережі альянсів, що пов'язували дворянські родини разом. Леді Елеонора де Клер була дочкою незначного барона, чиї землі межували з землями родини де Монфортів. Одруження відзначалося відповідною церемонією, але це також була практична домовленість, що принесла додаткові землі і важливі політичні зв'язки обом родинам. Їхнє весілля відбулося в маленькій кам'яній церкві Літл Вікхему, тій самій церкві, де Джефрі тепер відвідує месу щонеділі. Церемонії свідчили селяни, які втиснулися в неф, щоб побачити свою майбутню леді. Елеонора у 18 вважалася добре освіченою для вони свого часу. Вона могла читати латиною, вести домогосподарство
Та була навчена трав'яному знанню, що зробить її первинним медичним авторитетом для маєтку. Ранні роки їхнього одруження були відзначені поступовим прийняттям відповідальності, коли батько Джефрі старшав і почав делегувати більше повноважень своєму синові. Це були роки вивчення складних деталей управління маєтком, ретельного балансу прав і зобов'язань, що пов'язували лорда та селянина разом, сезонних ритмів сільськогосподарського виробництва та складної павутини відносин, що з'єднувала його невеликий маєток із ширшими течіями англійської політики. Перше справжнє випробування Джефрі як лорда прийшло під час Великого голоду 1315-1317 років, коли три послідовні роки невдалих врожаїв принесли голод і відчай до більшої частини Північної Європи. У Літл-Вікхемі, як і в інших місцях, ретельні запаси зерна, що підтримували громаду протягом зимових місяців, виявилися неадекватними для задоволення розширеної кризи. Джефрі зіткнувся з мучливим вибором між підтримкою безпеки власного домогосподарства та розподілом своїх резервів серед відчайдушних селян, які дивилися на нього за захистом. Він обрав середній курс, зменшивши споживання власного домогосподарства, одночасно розподіляючи